Якщо мама уже з самого дитинства підтримує своє дитя. І це правда. Шалва Олександрович Амонашвілі говорив таку фразу, я хотіла б її зачитати зараз. Угу, дякую, сонечка. Бо хочеться все ж таки її донести так, як воно є. Ян Амос Коменський писав: дитино, зрозумій, що ти є мікрокосмос, який здатний осягнути макрокосмос. Тобто дитина, її можливості, вони просто не обмежені. Але суть у тому, каже Шалва Олександрович Амонашвілі, що які б сили не були сховані в дитині, вона сама нічого не зможе в собі розвинути, не зможе навіть встати на ноги, не кажучи вже про піднесення до людини. Здійснити диво, зробити, виховати, створити з неї людину – серйозне завдання для мудрих, люблячих дорослих і в першу чергу для мам і тат. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо не розвивати ці можливості в дітей, вони з часом закриваються. І якщо ми будемо тримати дитину у виховній клітці, туди іди, туди не йди, це можна, це не можна, вона втратить ті таланти, з якими вона прийшла. Я хочу, щоб ви запам'ятали це, можливо, собі зафотографували, тому що це дуже важливі істини, які зустрічаються кожен день у нашому житті. Якщо дитину постійно критикувати, вона буде вчитися ненавидіти. Запам'ятайте це. Якщо дитина живе у ворожнечі, вона вчиться агресії. Якщо дитину висміюють, вона стає замкнутою. Якщо дитина росте у докорах, вона вчиться жити з відчуттям провини. Якщо дитина росте в терпимості, вона вчиться приймати інших. Якщо дитину підбадьорюють, вона вчиться вірити в себе. Якщо дитину хвалять, вона вчиться бути вдячною. Якщо дитина росте у відвертості, вона вчиться бути справедливою. Якщо дитина живе у безпеці, вона вчиться вірити в людей. Якщо дитину підтримують, вона вчиться цінувати себе. Якщо дитина живе у розумінні та дружелюбності, вона вчиться знаходити любов абсолютно у всьому. Це прості істини, які насправді дуже складно приміняти у житті, якщо людина сама цього в собі не виховує. Тому я не один раз сьогодні говорила, що важливо стати прикладом в усьому для дитини. Якщо ви хочете, щоб було те, що ми зараз з вами говоримо, потрібно виховувати себе. Як би це дивно не звучало. А те, що нам з вами комусь тридцять, комусь сорок, комусь п'ятдесят, комусь шістдесят років, ще не означає, що ми є дорослими людьми.